Штраф від 340 до 950 гривень за паркування автівок на зелених зонах міста. Інспектори комунального підприємства «Муніципальний контроль» звертають увагу прилучан на важливості дотримання правил благоустрою. Лише під час ранкового рейду 28 лютого виявили 20 правопорушників. Як говорить інспектор підприємства В'ячеслав Чалий, працюють згідно затвердженого графіку.
Щотижнево складаються плани роботи по мікрорайонам міста. І в залежності від того, який це мікрорайон, там щотижнево проводяться перевірки на предмет виявлення транспортних засобів, що паркуються на елементі благоустрою в зеленому господарстві міста Прилуки. Сьогодні, згідно плану, проводився рейд в мікрорайоні 273 квартал. Виявлені транспортні засоби, вони зафіксовані, транспортні засоби, які стояли на об'єкті зеленого господарства міста.
Відповідно до чинного законодавства складено протоколи. Правопорушників запросили на профілактичну бесіду для з'ясування обставин.
Якщо земельна ділянка виділена, але не облаштована, як це необхідно згідно вимог, то ми проводимо бесіду, пропонуємо громадянам привести в найближчий час в порядок дану земельну ділянку, ну, щоб вона виділялася серед зеленого насадження. Якщо земельна ділянка не виділена, то за порушення правил благоустрою на водіїв транспортних засобів складається адміністративний протокол. За дане порушення передбачено штраф згідно адміністративного кодексу статті 152 від 340 до 850 гривень.
В'ячеслав Чалий розповідає, після ранкового рейду два автовласники вже звернулися до організації.
З одним проведена бесіда <clears throat> до з'ясування обставин, земельна ділянка виділена чи не виділена, а на іншого, де зрозуміло було, що вона не виділена, складено адмінматеріал.
Комунальне підприємство «Муніципальний контроль» і надалі працює у напрямку виявлення порушників благоустрою міста.